Успішна давньоримська армія стала ще потужнішою після військових реформ римського полководця Гая Марія. Найважливішими з цих реформ були стандартизація озброєння та організація регулярних навчань. Реформуючи свої військові підрозділи або когорти, легіони ставали більш мобільними. Древні греки та македонці довели, що добре вишколені та ефективні підрозділи, які складаються з солдатів, що діють злагоджено, можуть змінити хід битви. Фаланга могла служити прикладом для легіонів та їхніх підрозділів. Римляни удосконалили використання військових бойових порядків завдяки тренуванням. Різновидність бойових порядків була достатньо широкою. За необхідності підрозділи були здатні переформувати свої ряди під час битви гнучко, швидко і дисципліновано. Коли легіон був розгорнутий у якомусь певному місці, йому, щоб досягти свого пункту призначення, треба було проходити довгі дистанції. Легіони виходили на поле бою великою кількістю колон, тим самим підвищуючи маневреність. Напад ворожої кавалерії становив серйозну загрозу для давньоримської піхоти. Однак останні спромоглися розробити новий бойовий порядок, який довів свою ефективність проти цих атак. Солдати ущільнювали свої ряди, створюючи квадратний бойовий порядок, захищений щитами зі всіх боків. Вони також витягували списи з-під щитів. Цей бойовий порядок нагадував подушечку для голок. Для атак давньоримська піхота зазвичай використовувала бойовий порядок клин. Застосовуючи цей метод, вони могли відносно легко прорвати передню лінію оборони ворога. Ба більше, ця згуртована військова формація, яка швидко наближалася до ворога, наводила на нього страх. Легіонери часто використовували бойовий порядок коло, коли ворог перевищував їх чисельно або коли вони були оточені. Бойовий порядок черепаха був надзвичайно успішною захисною стратегією проти нападу ворога, тому вони використовували її не тільки у битвах, а й також під час облоги. Цей бойовий порядок не використовувався для ближнього бою, оскільки, перебуваючи у ньому, було важко маневрувати. Бойовий порядок квадрат був ефективним проти фронтального нападу ворожої кавалерії, але його також використовували у битвах, щоб розірвати оборонні рубежі ворога.